Як же зробити так, щоб команда тебе поважала? Бо коли є повага, то бізнес дійсно кардинально змінюється. Привіт! Мене звати Юлія Репа, я експерт з побудови системного б'юті-бізнесу, і я допомагаю власникам салонів краси створювати здорові, ефективні відносини зі своєю командою. Бути не в ролі мамки і не бути в ролі тирана, а саме ось цей баланс, який допомагає дійсно будувати класні відносини в команді, для того, щоб кожен співробітник відчував себе необхідним, щоб він відчував, що його підтримають, і відчував, що він дійсно тут, на цьому місці, виросте разом з вами, і він буде вмотивований працювати ефективно, сервісно і, перш за все, якісно. І як же зробити так, щоб команда дійсно тебе поважала? Даєш завдання, вони дійсно виконуються. Ти вводиш нові стандарти, правила, скрипти і їх притримуються. Ти просиш там допомогти в певних якихось ситуаціях, допомогти з новачком, і це дійсно роблять без якихось там скандалів або натиску на людей. Тому що коли поваги немає, то дійсно в роботі починається хаос. Співробітники працюють так, як їм захочеться. Клієнти йдуть, не відчуваючи якості і сервісу надання послуг. А ви, як власники, звісно, вигораєте, тому що ви втомлюєтеся бути церберами в себе на роботі або постійно контролювати, робити зауваження своїй команді. У цьому відео я покажу, як завоювати справжню повагу команди і стати керівником, якого слухають, а не бояться. Я дам тобі 5 основних принципів, які дійсно працюють, а в самому кінці я розкажу тобі про основну помилку, яку роблять всі власники салонів краси. Перший принцип – це стандарти роботи. Перш за все, це основа вашого бізнесу, коли у вас все чітко і зрозуміло встановлено, коли у вас прописані стандарти ваших робіт, коли у вас є чіткі регламенти, хто, як і коли і що має робити, коли у вас є чіткі скрипти, як ви спілкуєтесь з клієнтами і, звісно ж, всередині команди, тому що без цього кожен буде працювати, так, як йому захочеться. Коли ти береш на роботу нового співробітника і в тебе немає саме цих всіх прописаних документів, то кожен співробітник буде працювати, так, як йому вздумається, так, як він раніше робив до цього, так, як він думає, буде правильно. І в результаті ми отримуємо, що одна робота якісна, класна, сервісна, інша робота аби як. Звісно ж, клієнти будуть бачити таку розхідність у вас всередині і будуть уходити, і ваша репутація буде тут втрачатися. Тому ви маєте, перш за все, створити свої правила, стандарти і регламенти, які будуть чітко кожному новому співробітнику, і, звісно ж, діючій команді розповідати і показувати, як вони мають діяти в будь-якій ситуації в вашій роботі. Що в результаті ми будемо від цього отримувати? Що кожен розуміє, як йому правильно надавати послуги, як робити правильну стерилізацію, як робити правильно запис клієнтів, яка у них має бути комунікація, як вони мають надавати певні сервісні фішки вашим клієнтам, на зборах, що ми, як ми створюємо, організовуємо, обговорюємо, хто як має діяти з певним контентом. Тобто у вас, коли прописано все, То люди розуміють, що у вас чітко все по стандартам і по правилам. І вони знають, як ви йдете, куди ви йдете і що ви будете робити, а також і вони будуть до цього йти і разом з вами це робити і створювати. І тут замість хаосу з'являється чітка стабільність. Клієнти бачать, що у вас однаковий сервіс, що у вас кожен спеціаліст робить однаково якісну роботу відносно своєї градації, що кожен адміністратор дійсно надасть висококласну консультацію, запише і зробить все можливе, щоб ваші клієнти отримали якісні і сервісні послуги. Тут зростає рівень довіри клієнта, тут зростає ваша репутація і, звісно ж, повернення клієнтів значно зростають. Принцип номер 2. Говоріть про цілі салону. Майстри швидко загрузнуть у рутинну щоденну працю, це клієнти, матеріали, роботи, але вони не розуміють, для чого в загальному вся ця двіжуха. Коли керівник вимагає лише зробити якіснішу послугу, більше записати клієнтів, то майстри і адміністратори можуть просто відчувати тиск, але без сенсу. А коли керівник починає чітко ставити якісь цілі перед всією командою, наприклад, наша ціль стати найкращим салоном, студією на районі, в місті, в області, в країні. Наша ціль прийняти найбільшу кількість клієнтів там за такий-то місяць або на наступний місяць, збільшити кількість візитів стільки-то разів. Давайте піднімемо рівень наших відгуків там до такої-то кількості, до такого-то відсотку. Давайте створимо найкращий сервіс, про який будуть всі розповідати і всі казати і рекомендувати. Давайте створимо такі умови, щоб найбільше клієнтів захотіли залишити UGC відмітку в Інстаграмі. Тобто, коли чітко ставляться певні цілі і вони обговорюються і ставляться щомісяця, а потім аналізуються в кінці наступного місяця, до чого ж ми все-таки прийшли, які інструменти нам допомогли прийти, якщо не прийшли, що нам в цьому завадилось. Тоді команда заряджена не просто на рутинну справу зробити черговий манікюрчик, педикюрчик чи фарбування волосся. Вони заряджені на сенс, на ціль, яку вони мають досягти разом з вами і разом з колегами загалом в команді. Принцип номер 3 – це чіткі ролі і зона відповідальності. Команду вибиває з колії, коли вони не розуміють, хто і за що і коли має відповідати. Тобто всі відповідають, наприклад, за стерильність інструментів, а в результаті ніхто за них не відповідає. Хто має відповідати за чистоту в салоні, за які зони, в якому обсязі, розмірі, коли це має відбуватися. Так само по стерилізації, коли відбувається заміна дезрозчинів, хто це робить, по яким правилам це робиться. Так само по закупці матеріалів, прибиранню. Щодо адміністраторів, хто має опрацьовувати негативний зворотній зв'язок, як правильно робити записи, коли робити, коли переписуватися, коли не переписуватися, якщо щось зламалося, якщо щось вийшло з ладу, до кого бігти і що кому в цій ситуації робити. Але коли в тебе є чітко розподіл між обов'язками, хто за що відповідає, то команда впевнена, що Вони в безпеці. Тобто, коли виникає якась певна ситуація, вони чітко знають, до кого вони мають звернутися з цією ситуацією, яка виникла. В результаті ми отримуємо замість хаосу чіткий порядок. Тобто, коли все зрозуміло, коли все чітко, то команда тоді цінує те, що ви створили, і те, що у вас порядок, а не хаос, коли у вас все структурно і системно. Тому що робота в такому випадку стає комфортною і результативною. Як же ж досягти загалом такого результату? Мій особистий досвід – це створити академію салону краси. Ви можете назвати так, як вам зручно. Інструкції, там, посібник, біблія, стандарти, так, як ви хочете, так і називайте. Але ви маєте створити певне місце, куди може звернутися кожен ваш співробітник і отримати відповідь на будь-яке запитання. А там може бути набір регламентів, скриптів, стандартів, відповідальних осіб за кожну якусь ситуацію і багато інших відео, табличок, документів, які допоможуть вам повністю створити вашу базу, і це буде такою, знаєте, як підтримкою, системою, біблією вашого салону, яка буде допомагати кожному абсолютно і діючому спеціалісту, і наступному новому вашому співробітнику зрозуміти, як у вас в салоні що відбувається, і зрозуміти, що він дійсно захищений, бо у вас є абсолютно кожна відповідь на кожне його запитання. Четвертий принцип, моя дуже велика рекомендація для вас – показуйте свою роботу як керівника або власника. Тому що майстри, їхню роботу видно. Вони що? Роблять манікюр, роблять стрижки, роблять чистки косметологічні, будь-що, що у вас робиться. І їхню роботу видно, і клієнт бачить результат їхньої роботи, і вони самі знають, що вони безпосередньо роблять. Вашу роботу як власника вони можуть не помічати. Ну, щось там ходите, ну, щось там телефонуєте, щось там за ноутбуком сидите, робите, наче, да? А якщо вас немає взагалі в салоні, вони взагалі будуть думати, що ви нічого не робите. Але я рекомендую показувати свою роботу. Коли ви збираєте великі збори, то ви кажете, що дивіться, ми запустили таку-то рекламу, тому отримали стільки-то нових клієнтів за місяць. Я домовилася про нові партнерства, колаборації, що приведе нам нових клієнтів також, нові візити, нові клієнти, нову більшу впізнаваність. Ми придумали з командою, з дівчатами нові подарунки для наших клієнтів, щоб збільшити UGC відмітки. Я налаштувала рекламу або там я створила нові якісь можливості для наших співробітників, для того, щоб вони могли краще, ефективніше працювати. Тобто всю вашу роботу ви маєте доносити своїм співробітникам, щоб вони точно знали, що ваша робота безпосередньо впливає на їхню загрузку, на їхній обсяг роботи, на їхню результативність, тому що, звісно, вони з цього отримують і заробіток, і відгуки клієнтів, і базу клієнтів. Да? Тому тут напряму ви впливаєте на їхню роботу, але вони можуть цього не помічати і не бачити, і думати, що ви, в свою чергу, нічого як власник не робите. Принцип номер 5. Критика не особистості, а результату.
Це нам дає, перш за все, ключ до здорової атмосфери в вашому колективі. Ми не маємо критикувати людину як особистість, ми можемо критикувати результати її роботи. Тобто, Марина, у тебе реально руки не з того місця, чи ти взагалі немічна і не можеш зробити нормальну роботу? Ми маємо критикувати саме результат. Тобто, Марина, дивись, ти класний спеціаліст, класна дівчинка, в тебе все має виходити чудово, але ось ця робота не відповідає нашому рівню. Будь ласка, зверни увагу, кутикула обрізана нерівним зрізом, покриття з бугорками і ямками. Давай ти звернеш особливу увагу на якість і на результат своїх робіт, а якщо десь ти в чомусь відчуваєш складнощі, то ти звернешся до мене або там до адміністратора, і ми організуємо тобі підвищення навчання для того, щоб ти краще робила в результаті свої роботи і обслуговувала по якості і по сервісу наших клієнтів. Тобто замість образи вони отримують стимул робити краще. І команда буде відчувати, що ти справедливий керівник, а не критика заради критики. Які ж мої основні поради, щоб організувати це дуже класно в вашій команді? Перш за все, створіть карти ваших майстрів. Що це означає? Випишіть показники, які дуже важливі для контролю роботи вашого спеціаліста. Це має бути повертаємість клієнтів, це загрузка вашого співробітника за місяць у відсотковому співвідношенні до його робочого часу, кількість клієнтів, яким він надав послуги, також кількість візитів, тому що кількість клієнтів і візитів – це трохи різні показники. Також перезапис відразу після послуги, наприклад, продаж товарів. Ось ці показники відслідковуйте щомісяця. Робіть індивідуальні зустрічі з вашим співробітником і аналізуйте, яка ж повертаємість клієнтів у нього. Якщо низький рівень повертаємості, то ви сядьте і чітко проаналізуйте, візьміть зворотні зв'язки у них і зрозумійте, чому у людини низький відсоток повертаємості клієнтів. На це є дійсно певна обґрунтована причина. Про це потрібно дізнатися у самих клієнтів. Вони можуть вам сказати правду, ви можете це проаналізувати. Далі сідайте і прописуйте прям покроково цілі, які ви маєте досягти з вашим співробітником, і він буде бачити, що ви зацікавлені в його розвитку, що ви не кидаєте його на призволяще, і що ви також хочете допомогти йому досягти певних класних результатів, ну і, звісно ж, потім підніматися по сходах по кар'єрному росту, да, по грейдах спеціаліста, від молодшого до спеціаліста, топ-спеціаліста, арт-директора і, можливо, до управляючого. Ну і обіцяна вам помилка, яку роблять абсолютно всі власники салонів краси, це принцип бути послідовними. Почніть виховання з себе. Якщо ви вводите певні стандарти, притримуйтесь їх і вимагайте притримання від всіх. Якщо ви вводите якісь нові правила, то ви маєте слідувати цим правилам і, звісно ж, вимагати притримуватися їх усім. А не так, що ви сьогодні вимагаєте пунктуальності, а завтра ви пробачаєте якомусь улюбленому вашому майстру його запізнення.
Ви вводите якісь нові правила, а через тиждень ви вже про них забуваєте, не контролюєте, не наголошуєте вашу команду про ці правила. В результаті команда перестає розуміти, що від вас очікувати завтра. А навіщо мені притримуватись якихось правил, якщо вони реально залежать від вашого настрою? Ну, сьогодні, окей, ввели якісь правила, стандарти, ну так завтра про них всі забудуть, або їх не буде притримуватись абсолютно ніхто. Тому, перш за все, систематизуйте себе, виховайте в собі послідовність. Якщо правило є, то воно для всіх. Якщо стандарт запроваджений, то його дотримуються всі і однаково. І сама головна рекомендація моя – створи свою чітку посадову інструкцію. Вона має бути доступна, нескладна, але з усіма вашими ідеями, нововведеннями, дедлайнами і посилання на усі ваші процеси. Почни систему з себе. Введення, контроль, аналіз. І так по кругу. Дійсно, команда починає вас поважати, тому що вони бачать, що ваші слова дорівнюють вашим діям. І ще, що хочеться додати до вище сказаного. Діліться визнанням. Часто керівники дуже багато критикують. Там неправильно зробили, там неправильно записали, там не дуже якість, там не дуже комунікація. І стається така ситуація, що клієнт залишив класний відгук, а команда про це навіть не знає, або майстер. А салон виконав план, ніхто не сказав навіть дякую. Тому налаштуйте себе на те, щоб дійсно хвалити вашу команду за досягнуті результати. Це їх буде стимулювати, і вони будуть розуміти, що ви цінуєте їхню роботу, їхній вклад у ваш бізнес. Команда відчуває, що їх зусилля бачать і цінують. Люди хочуть працювати в студії, де їх визнають, а не лише критикують і ганяють. Тому підведемо такий невеличкий підсумок. Перше, щоб завоювати повагу команду, створюйте свої стандарти. Прямо, чітко і наочно. Друге, говоріть про цілі. Пов'язуйте щоденні якісь рутинні справи з великою амбітною ціллю. Третє, створюйте порядок, зрозумілі ролі і чіткі процеси в роботі. Четверте, показуйте свою роботу, як вона впливає на результат і досягнення вашого салону. П'яте, це критикуйте правильно, не особистість, а саме результат. І давайте чіткі конкретні зауваження щодо роботи і допоможіть людині, підтримайте її, щоб вийти на кращий рівень і на ефективні роботи. А також будьте послідовними ви. Це ваше обличчя і ваш результат. Знаєте що? Ці принципи працюють лише як частина системи. Не можна просто так завоювати повагу і довіру спеціалістів без чітко вибудованих процесів в роботі. Не будуть працювати стандарти, скрипти, регламенти, якщо вони не прописані правильно, послідовно, чітко, зрозуміло. Не можна критикувати результат, якщо немає чітких критеріїв якості. Потрібна система і цілісна система. І коли не виходить втримати команду, то справа не лише в повазі.
Коли майстри працюють аби як, то справа не тільки в мотивації. Коли ти вигораєш від постійного хаосу і також контролю, це не тому, що ти поганий керівник, це тому, що управління студією – це є та сама велика цілісна система. І коли вона вибудована правильно, команда працює сама. Повага впливає на мотивацію, а мотивація, звісно ж, на якість їхніх робіт. Якість на клієнтів, на їхню повертаємість і зворотні зв'язки. Клієнти впливають на дохід і, звісно ж, вашу репутацію, а дохід на ваш розвиток. І все це дійсно замкнуте і послідовне коло. І якщо ти вже пробувала, але в тебе не виходило, то чому не виходило? Можливо, тому що хваталася за певні фрагменти. То команду мотивувати, то з фінансами розбиратися, то клієнтів залучати, то працювати з базою клієнтів. І скрізь да потроху, але не доводилося до кінця і, звісно ж, не перетворювалося в системні і структурні дії щомісячно. А потрібно дійсно тримати всю картину і загалом. Тому для цього я створила просто неймовірне наставництво – це система б'юті-бізнесу, на якій я разом зі своїми ученицями допомагаю їм будувати не просто якісь тимчасові рішення для тушіння пожеж, для вирішення якихось тимчасових задач, а для того, щоб побудувати стійку систему управління. В моєму наставництві це 9 модулів і понад 50 уроків. Все про команду. Це найм, стажування, введення, адаптація, ну, звісно ж, перед цим відбір кандидатів. Це робота з командою, це мотивація і класне звільнення, щоб потім про вас ці співробітники казали лише хороше, а не навпаки. Це все про маркетинг, як залучати нових клієнтів. Багато способів, які дійсно працюють сьогодні на ринку. Це робота з базою клієнтів. Як же ж нам максимально вижати з наших вже лояльних і постійних клієнтів для того, щоб вони купували у нас більше на високий чек і залишалися з нами надовго. Це все про сервіс, про наш продукт, послуги, про товари, які ми продаємо, як це робити, як це надавати сервісно, системно, на постійній основі, як продавати на високі чеки. І це все про фінанси. Фінанси – це величезний блок, який я розповідаю з усіма деталями, і ми безпосередньо під час навчання вводимо це в вашу роботу, щоб ви вийшли вже з готовими під вас таблицями, з готовою системою і структурою. Тобто я не даю вам просто тонну незрозумілих таблиць і кажу: опрацьовуйте, вводьте їх самостійно. Я допомагаю вам чітко, покроково ввести під час мого наставництва вже сьогодні в роботу ці всі таблиці і ці всі інструменти. Плюс у нас є живі зідзвони, на яких ми повністю вирішуємо всі ваші питання. Ми всі між собою спілкуємося, ми всі ділимося досвідом, звісно ж, і допомагаємо, підтримуємо тебе щодня. У нас чат, який постійно горить питаннями, відповідями, і дівчата діляться постійно між собою певними якимись ситуаціями, які стаються з ними щодня і які дають результат або десь навпаки. Велика перевага мого наставництва в тому, що я все структурувала так, що є чітка навігація, як зайти, куди зайти, як знайти певний документ. Тобто це не ви створюєте, я за вас вже створила, що у вас все структурно, чітко, зрозуміло і покроково сформовано. Ви не загубитеся в переліку своїх всіх ось цих інструкцій, відео, документах, таблицях. У вас все буде структуровано і систематизовано. В результаті ти отримуєш команду, яка буде працювати самостійно та ефективно без твого щоденного втручання. Процеси, які будуть функціонувати без постійного твого контролю. І, звісно ж, студія, яка працює вже на тебе, а не ти на неї і не гасиш пожежі. Якщо тобі це відгукається, то я рекомендую заповнити анкету і найближчим часом з тобою зв'яжуться або дівчата з моєї команди, або навіть особисто я. Ми розберемо особисто твою ситуацію і допоможемо тобі створити план твого розвитку надалі. Я впевнена, що ти хочеш почати розвиватися і вийти з ролі майстра, якщо ти ще працюєш майстром, або якщо вже не працюєш, то чітко вибудувати всі свої внутрішні процеси так, щоб ти не втручалася в процес щодня, щоб ти не гасила пожежі, щоб ти постійно не контролювала, але мала класний прибутковий б'юті-бізнес. Я обіцяю, що моя система точно допоможе тобі прийти до крутих результатів і отримати неймовірний досвід у комфортному управлінні свого бізнесу.